Всім доброго дня! Сьогодні буду випікати пляцок з крекером. Потрібно такі продукти. Для одного коржа 3 білка, пів склянки цукру, пів пачки кокосової стружки, 2 столових ложки крохмалю, пів склянки меленого маку, пів чайної ложки розпушувача. Потрібно спекти таких 2 коржі. Для крему 6 жовтків, пів літри молока, 1 склянку цукру, 3 столових ложки крохмалю, 350 г масла. І ще потрібно одну пачку коричневого і білого крекеру. І поверху поляти один пакетик шоколадної помадки. Готуємо кокосово-маковий корж. Спочатку білки збиваємо до стійкої піни з дрібкою солі. Тепер по ложці додаємо цукор і добре збиваємо. Далі мак змішуємо з кокосом, розпушувачем і крохмалем. Додаємо до збитих білків і акуратно вимішуємо лопаткою. Викладаємо тісто у форму, застелену пергаментом. Випікаємо корж при температурі 170 градусів 25 хвилин. Для крему жовтки розтираємо з цукром. Додаємо крохмаль і перемішуємо. Вливаємо молоко. І перемішуємо. Готову масу жовтків ставимо на слабий вогонь і варимо до загущення, постійно помішуючи. Жовткова маса вже охолола, збиваємо масло. Поступово додаємо жовткову масу і збиваємо до поєднання. Додаємо ще ванільну пасту або ванілін.
Складаємо пляцок, на низ кладемо корж і викладаємо крем. Зверху на крем викладаємо шоколадний крекер. На крекер викладаємо крем. Потім викладаємо білий крекер. Викладаємо крем. Викладаємо решту крекеру, що залишився. Білий і шоколадний. Трошки поламався. І ось так викладаємо. Змащуємо рештою крему. Зверху ще викладаємо корж. Другий. Злегка притискаємо і змащуємо кремом. Пляцок вже постояв ніч, пропитався і поливаю зранку його розтопленим шоколадом чи такою помадкою. Так виглядає пляцок у розрізі. Дуже смачний, в міру солодкий, м'ягенький. Для святкового столу смакота. Пробуйте, готуйте, смакуйте і всім смачного!